Крок перший. Він буде великий і Сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. І він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Про предтечу ангел також сказав, що він буде великий в очах Господніх, а про Ісуса каже, що він великий взагалі без порівняння, бо це Син Бога Всевишнього. Якщо Син Божий став сином людським через Марію, то вона, земна мати, стає Божою матір'ю. Більше того, Ісус є Сином Божим, Сином Марії і походить з Давидового царського роду. Таким чином здійснюється обітниця, дана Богом цареві Давидові, що його потомство царюватиме повіки. Тому Ісус, як син Давида, є чоловіком, а як син Божий є Богом. І йому належить царство вічне. Він є паном Господа неба і землі на всі віки. Що збулося друге пророцтво. Того мало, що ти, слуга мій, щоб відновити потомство Якова, щоб привести назад до тих, які спаслися з-поміж Ізраїля. Я зроблю тебе світлом народів, щоб моє спасіння дійшло до кінця світу. Тимто велич царського роду Давида відновляється, та не зовнішньою і людською славою, а внутрішньою і Божою величністю. Божий Син не засяде на будь-якому земному троні, лише на такому, що триватиме повіки. Він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Тільки Божа влада сягає поза всякі межі простору і часу. Коли, отже, Ісуса укоронують терновим вінком, то це не буде кінцем Його царювання, тільки початком, бо воно надлюдське понад усяке створіння. Ісусе, Ти є Сином Всевишнього. Визнаю Тебе Господом свого життя.
Ти є паном неба і землі на всі віки. Запрошую тебе бути царем мого серця. Прошу царювати над моїм домом, всією родиною, а особливо наді мною і моїми ближчими, найближчими. Прагну бути в Твоєму царстві, якому не буде кінця.